Дорогі співвітчизники, звертаємось до вас в самий такий важкий час для нашої неньки України, тому що ми тут стоїмо перед вами з Божою волею ще живі, пройшовши різні випробування цієї війни. І надалі готуємось нищити русню, але на даний час нам необхідно облаштувати пункт керування БПЛА для того, щоб виявляти і знищувати цю заразу. Звертаємось до вас з проханням, щоб ви нам допомогли в цьому. Збираємо кошти на бус, в якому ми і облаштуємо цей центр, і будемо далі нищити цю заразу, тому що ми присягли захищати наш народ і будемо далі це творити, щоб вигнати його геть з нашої землі. Завжди ваші воїни 61-ї бригади. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
І слава нашому Богу!